Хочете зміцнити м'язи, особливо в ділянці навколо верхньої частини спини, доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати перехід із планки на прямих руках у планку на ліктях. Тому напружте м'язи живота та виходьте на класичну планку. Ноги поставте на ширину плечей, кисті рук суворо під плечовими суглобами, тіло витягніть у максимально пряму лінію. Шия та голова продовжують лінію хребта. А тепер із такого положення опустіться на лікті та поверніться назад. Виглядає це так. Вниз, вверх, вниз, вверх. Все максимально просто. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Якщо ви зіб'єте дихання, вам не вдасться протриматися хвилину. Виконуйте цей перехід регулярно, він допоможе зміцнити м'язи, особливо в ділянці навколо верхньої частини спини. До зустрічі! Приємного дня!